Всім вітання! Нове надходження. Це у нас Octavia з просто найкращим двигуном бензиновим, який тут може бути. Це один і шість MPI, який всі так дуже люблять. Вона у нас чистий восьмий рік, і виготовлення, і модельний. Розмитнилась вона восьмим роком. Вона у нас вся ціленька, з суперовим пробігом, який підтверджується, це сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. І вона у нас без перефарбувань. Зараз такий невеличкий оглядовий момент, що вона у нас без царапин, вся гарненька, чистенька, пройшла відновлююче полірування. Вона ні трізаків, ні наждачок не бачила. Легенько відновлююче, щоб витягнути колір, бо ж німці так не доглядають, як, як наш народ за тими машинами. І зараз давайте пробіжимося товщиноміром, що вона дійсно вся без перефарбувань. Капот у нас оригінал, крило. Так само тут, де Октавії люблять цвісти, тут жодних зауважень. Все в гарному збереженому стані. І так само дверка, вся машинка у нас буде в оригінальному фарбуванні. І зараз так само тут покажу арочку, що жодних признаків цвітіння немає, іржі і так далі. І дах весь у нас в оригіналі. Так, понизу у нас жодних зауважень, пороги цілі, все на місці. Наклейка вся на місці. Гума у нас позаду двадцять перший рік трошки краще. Попереду також двадцять перший рік, трошки гірше. Але зимова. Так, і так само тут арочка у нас без жодного рижика. Так, переходимо давайте до ляди. Ляда у нас так само оригінал.
Ляда у нас ще тримається, але вже, напевно, пару, пару сезонів і треба буде до ляди підійти з увагою, бо є ось невеличкий такий рижик. І десь тут ще ось біля, біля значка такі моментики. Ну, але це нюанси оригінальної фарби. Тут же Octavia боролася, але трошки вже починає ляду гризти. Так, крило дев'яносто сім, арочка. Так, зараз пробіжуся вже всі деталі і покажу детально по арочках. Так, і крило у нас залишилося. І тут ще давайте бахнемо крило. Так, все у нас в оригіналі. І так само водійська сторона, без жодних зауважень. Так само тут понизу жодних зауважень. І йдемо до арочки. Тут так само у нас жодних зауважень. Я думаю, хто фанат Октавії, знає, які вони бувають і так далі. Тож, а по ляді у нас, ну, це нюанси оригінального, оригінальної фарби, бо ж всі хочуть оригінали, а вже як пофарбувати ляду, то, ну, вибачте, і це ще не критично. Я думаю, хто фанати Октавії знають, які вони бувають. Так, зараз давайте закриємо питання з пробігом. У нас, окрім всіх, всіх бумажок, є і найголовніше ось тюв. І він нам показує, що третього нуль четвертого двадцять третього року, ось він код автомобіля. Давайте зараз йду до він-кода. нуль дев'ять п'ятнадцять, запам'ятали? Так, і ось він цей він-код. нуль дев'ять п'ятнадцять. І йдемо знову до тюву. Це у нас німецький техогляд. Він-код. І у нас, будь ласка, дата реєстрації нуль восьме двадцять восьме і сто дев'яносто три двісті дев'яносто вісім тисяч кілометрів було нуль дев'ятого, нуль третього нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року. Він-код, ось, будь ласка, документ. По пробігу закрили питання. Так, давайте по картам. Вся ціленька. По салону так само тут зашарпаного нічого немає. Хімчистку пройшла і вже, вже повністю готова.
І так само ззаду, ну, взагалі відчистилась, то дуже гарненько, нічого подертого і так далі немає. Тут у нас такий невеличкий дефектик. І до водійської сторони у нас. Так, давайте вимкнемо габарити. Тут у нас все максимально збережено. Крісло водія у нас нічого подертого тут немає, ніхто його не перешивав. Ось в такому воно стані. І по комплектація у нас простенька, у нас звичайний кондиціонер, радіо звичайне, але ось її плюс сто дев'яносто тисяч, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, який підтверджується. Кермо, е, так як воно було з піни, це їхній пластиковий руль, йому було дуже погано. Ми його перетягнули. Бо кермо — це перше, що до чого торкається людина. Ну, і якби це не була їхня дуже часта проблема, то їх би ніхто б і не перешивав би. А так як це їхня болячка, то маємо нове кермо для неї. І так само зараз відкрию капот і покажу у нас всі її ще переваги під капотом. Так, капот вже відкрили і зараз показую. У нас свіженький, свіженький акумулятор. Так, всі болтики, тут все на місці, ніхто нічого не знімав, крила всі на місці. Так, по моторчику у нас новий генератор, повністю новий ГРМ-комплект з помпою. Він у нас чистенький, сухенький, ніде нічого свіжого не сочиться з нього. Всі їхні, які є проблеми там на цих двигунах, що вони там мокріють і так далі. Ось свіжого нічого тут немає. Нові фільтра, все це прекрасно виднося, нове масло. Тож ось в такому стані машинка. Тому кого, хто адекватно розуміється, що це авто восьмого року, то вона має дуже-дуже гарний вигляд і вона ще дуже-дуже довго прослужить. Адже це для України народний автомобіль. Стан у неї дуже гарний, вона в оригінальній фарбі. Тому, кого зацікавило, звертайтеся. Ціна буде в описі, контакти так само. Тому не зволікайте, такі машини дуже і дуже рідко вже зустрічаються. Тож гарного вам всім дня!